Проголошується рішення суду в порядку статті триста сімдесят шостої частини другої ухвали іменем України п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року Шевченківський районний суд міста Києва в складі головуючого судді Трубнікова, суддів Голуб Хардіна, за участю секретаря судових засідань Короткевича, прокурора Фомченкова, захисників Глотова, Медрін, Кожевнікова, Доманського, обвинуваченого Дудіна, <clears throat> розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі судового засідання в приміщенні суду в місті Києві із застосуванням відеоконференц-зв'язку за допомогою програми ЗІКОМ, матеріали кримінального провадження, номер останньої цифри двісті п'ятдесят сім, відомості щодо якого внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань чотирнадцятого нуль четвертого дві тисячі другого року по обвинуваченню Дудіна Романа <clears throat> Володимировича тринадцятого нуль третього вісімдесят третього року народження, уродженця міста Дніпро Дніпропетровської області, громадянина України, одруженого, маючи на утриманні двох неповнолітніх дітей, зареєстрована за адресою Київ, вулиця Шаковицька, будинок двадцять один, раніше не судимого у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачено частиною другою статті сто одинадцять, частини п'ятої чотириста сьомої, чотириста, частини четвертої чотириста другої Кримінального кодексу України, керуючись статтями сто сімдесят сім, сто сімдесят вісім, сто вісімдесят, сто дев'яносто чотири, триста тридцять один, триста сімдесят шість ка пе ка суд постановив клопотання прокурора Фомченкова про продовження запобіжного заходу у виді тримання під вартою обвинуваченого Дудіну задовольнити, продовжити строк тримання під вартою Дудіна Романа Володимировича строком на шістдесят днів, строк дії ухвали про тримання під вартою обвинуваченого Дудіна Романа Володимировича в Київський слідчий ізолятор визначити до тринадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року включно. Копію ухвали направити в Київський слідчий ізолятор, контроль для виконання, контроль за виконанням покласти на прокурора. Ухвала може бути оскаржена до Київського апеляційного суду протягом п'яти днів з дня її оголошення. Судді підпис. Матеріали, які були надані обвинуваченим, повертаються, оскільки вони не мають стосунку до розгляду клопотання по суті і мають свідчення свідків, які будуть досліджені судом безпосередньо. Слідуюча дата у нас визначена, і ще там є графік, який ми склали. Будь ласка, сторона захисту, ознайомтеся. Судове засідання оголошується. Будь ласка.